Добрий ранок, дитина. І тобі, мамо, збирайся в школу. Добрий день, всім добрий день. Вау, який гарний хлопець. Добрий день, добрий день. Сьогодні ми будемо вчити 2 плюс 2. Ендір. Скільки буде 2 плюс 2? Буде 4. Правильно. У, скоро вже перемена. Перемена вже. Вау, як гарно. Енді, іди звідси. Есі, не чіпай її. Ну, саму дівчинку, як тебе звати? Енні, а мене Женні. О, наші батьки прийшли.
Що ви дружите?
Ви дружите? Ні, ми один. Ні, не дружіть. Ми жаль, що ми не дружимо.
Так
Жаль, що ми не можемо дружити.
Хто це такий?
Мені вас жаль.
Хто це такий?
Я хочу вам дещо почесати.
Я фея. Хочу батьки дещо треба пройти.
вас пожаліти, але вам любить вас так двоїх. Ну, добре. Вау.
Я бажаю вам всього добра.
Треба туди піти. Що нам треба це зробити? Так, ми йдемо туди. Все виходить. Ми тут, а це цікаве місце. Треба пройти. Класно тут. Так, що це таке? Тут класно дуже. Це тепер наші. І ми манго знайшли. О, яка ж біда, ми тебе дамо. Дякую вам. І це вам. О, дякуємо. А хто це таке? Треба обігати? Ех, ми тепер тут взагалі. Тут класно також. О, ми тут будемо спати. Хі, тут класно дуже спати. Давай спати. Все, давай будемо спати. А хто це такий? Я? Оу, що це таке? Вау! Фея, ти нас врятуєш. Ви справились. Ми тепер один одного любимо. Ми сім'я.